Шоломи Sestan Busch виготовляються в Хорватії в місті Прелог. Дані шоломи мають захисну оболонку 9 мм, яка виготовлена з кевлару. Шоломи виготовляються кількох типу розмірів, а саме типу Міч, типу Фаст. Є в кольорі олива койот в розмірі S, M, L. Дані шоломи ми випробуємо по нашому класу ДСТУ. До кожного шолома ми додаємо протокол. Дані шоломи ми завозимо самостійно від виробника, тестуємо їх в лабораторії. До речі, ви можете побачити, що навіть після попадань дані шоломи мають мінімальну заперешкодну травму, значить, що ваша голова буде ціла навіть після кількох влучань. В нашому магазині ви можете придбати вже готовий комплект, до якого входить шолом Sestan Busch, кріплення типу Чебурашка і навушники eArmor. Ласкаво просимо завітати до нашого фірмового магазину на Бориса Гмирі 6 і приміряти на себе дані шоломи.